Дивіться, я зараз покажу. От є у вас, наприклад, якесь дерево, ну в нашому випадку це яблуня. Е, попросили мене її е, зменшити її е, ну, крону, поняли, принизити свого роду. Тобто, бо вона вже була ось там. Що було зроблено мною? Мною було зроблено зрізи і всі переведені на більш горизонтальні е, пагони. Поняли? Отак, по грубій деревині, он, як, якби оброблялося якимось можна е, желізним купоросом, якщо у вас є такі проблеми, лишайники, бачите, мох і лишайники на дереві, потрібно желізним купоросом в осінній, осінньо-зимній період обробити. Їх не буде. Е, як? Я тупо метрів два була ще вона вища, я тут зрізав клоц, тут зрізав клоц, перевів, тут була гілка теж догори, я її клоцнув, перевів і на всі ці бокові гілки. Тому, дивіться, коли ви попереводили, ви маєте е, потім мінімум зробити обрізок. Принаймні ви маєте обрізати тільки е, плодові, ой, кажу плодові, однорічні пагони. Зараз ось мій помічник мені допоможе. Так, е, дивіться, коли в нас є вже такі старі, грубі, е, мощні гілки, що ми саме правильно е, нам потрібно зробити? Нам потрібно, щоб на цій гілці була і молода е, деревина, і деревина, яка нам плодоносить не один рік. Тобто, ось у нас є гілка, яка пішла донизу. Оці всі донизу ви взагалі забираєте звідси. Все. Ось у нас є чудова гілка, яка може витримати дуже гарний врожай. Нам цю гілку постійно потрібно перерізати на однорічний пагін. Тобто молодий пагін, щоб вона постійно працювала. Тим самим ви можете переводити. Ось був зріз зроблений, бачите? Був зріз зроблений з переводом на ось цю бруньку, ой, на ось цю гілку. Бачите? Вона у нас вся, якщо гілка у нас горизонтальна, вона у нас вся в плодових е, закінченнях, бруньках плодових. Що нам потрібно зробити? Е, вони якось сюди, виходить, трошки втікли, поняли? Я, що я роблю? Я е, зрізаю оці урожайні гілки звідси з переводом на ось цю гілку. І її тут перерізаю по однорічному пагону. Все. З цими гілками я працюю ось так. Перевожу на е, плодове закінчення. Вони в мене все тут тоненькі прирізаю, прирізаю. Списики коротенькі, один з плодами, два з плодами, бачите. Один я на такий пеньочок роблю. От видно, да? Тако стань, може, ближче, тут трохи болото у нас такого іменно. Один я перерізаю, щоб е, активізувати, а цю лишаю на плодоношення. І тепер зверніть увагу, яка в нас гілка, вона вся в плодах. Так само я ось, давай ще цю гілочку покажемо. Так само, дивіться, я буду працювати зараз тут. Наша задача яка? Е, освіжити, тобто поприрізати і, і все. Так, що я тут роблю? Дивіться, я тут перевожу на плодове закінчення, а і шукаю обов'язково гілку однорічну. Така сама ситуація. У нас є два пагона з закінченням плодовими бруньками. Давай покажемо, яка це плодова брунька, тако ближче підійде, якщо буде видно. Вона така, як шарик в кінці, бачите, бульбашка така, як капелька. Е, отако, якщо виходить. Получилось? Да.
Що ми маємо зробити? Все, у нас тут все у плодах. Якщо ми так і залишимо, е, нових гілок не буде. Завалиться урожаєм і вона дуже піде нам додолу. Поняли? Що ми робимо? Ми, звичайно, робимо отакий надрезик тут, для того, щоб а, е, постійно були ростові процеси. Якщо у вас такі три списика, розгрузіть. Розгрузіть. Ви цим самим розгрузите гілку, ро- розгрузите навантаженість на гілку. Ця довга, ми її зріжемо на пеньок. Все, все, ця гілка теж обрізана. Піс- І все. Це ми робимо вже на другий рік. І після того року, коли ви тільки перевели, поняли, на цей, ви зрізаєте на цих гілках, які будуть у вас горизонтальні. Ось давай ще ось цю покажи, будь ласка. У вас на тих гілках можуть бути такі ось жировики. Ось такі тупо доверху ростуть. Ви їх зрізаєте просто під ноль. Ось отако, з- з- просто зріжте під ноль і все, і більше нічого не трогайте. І тільки приріжете кінчик е, гілочки однорічної, ось отако кінчик, і все. Це все, вся ваша буде робота на цей рік. Після того, як ви перевели, бо тому що дуже будуть багато виріжете деревини, і тим самим, виходить, е, той е, запас е, поживних речовин, що мав бути йти на все дерево, частину ви заберете, і, звичайно, йому ку- кудись цей сок треба турнути. Поняли? І він буде турляти, пробивати їх е, всі сплячі бруньки і всі ті, що ви е, стріляли. Тому після зрізів робите тільки е, короткі зрізи на однорічних пагонах. І, в принципі, і все. І більше дерево не троє. Потім на наступний рік ви вже будете працювати і працювати. Е, Що, що зробимо, щоб всі почули, про що ми говоримо, чи, чи ні? Ну що, став трубку.